Тихо, дитинко. Спокійно, не плач. Гойдайся на водах ріки. Врятований з річки. Ходімо, Рамзес, покажемо фараону твого нового меншого братика, Мойсея. Другий народжений? Друге місце. Ненадовго. Вихований царем. Ти не принц Єгипту. Що ти сказала? Усе ким я є. Брехня. Ти наш син. Я не можу тут лишатися. Мойсею, Будь ласка, прощавай, брате. Правда дала йому сміливість зробити неможливе. Покинь цю марну місію. Майсею. DreamWorks Pictures представляє історію для нашого часу. Поглянь на життя очима раю. Прославляння людського духу <питерзвана> Відчуйте силу. І відкрити для себе музику, принц Єгипту.